Матвія, двадцять перший розділ, з першого вірша. Коли наблизились вони до Єрусалиму і прийшли в Витфагію, до гори Оливної, послав він тоді Ісус двох учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і зараз знайдете ослицю, прив'язану осля з нею. Відв'язавши, приведіть мені. І коли хто вам казатиме що-небудь, то скажіть, що Господу вони потрібні, і зараз же відпустіть їх». Це ж усе сталося, щоб справдилось, що промовив пророк. Скажіть доч-, дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, тихий, сидячи на ослі осляті, синові підяремної. Пішовши, учні вчинили, як звелів їм Ісус, і привели ослицю й осла, і поклали на них одежі свої, і Ісус сів на них. Пребагато ж народу постеляло одежу свою по дорозі, інші різали віття з дерева і стеляли дорогу. Народ же йшов, що йшов попереду і позаду, вигукував: «Осана сину Давидовому! Благословений той, хто йде в ім'я Господнє! Осана на висоті!» І коли увійшов він в Єрусалим, то зворушилось усе місто, кажучи, хто це такий? Народ же казав, це Ісус, пророк із Назарету Галилейського. І прийшов Ісус у храм Божий і повиганяв усіх, що продавали та торгували у храмі, поперевертав столи міняльників і ослони в них, що продавали голубів. І сказав до них, написано, дім мій домом молитви зватиметься, ви ж його зробили вертепом розбійників. І приходив до нього в храм, сліпі й криві зціляв їх. Первосвященники та книжники, бачивши чудеса, що він робить, і дітей, що покликували в храмі, казали: «Осана, сину Давидову». Казав до нього, чи чуєш, що оці кажуть? Ісус сказав їм так: Хіба ви ніколи не читали, що з уст немовлят та тих, що ссуть, чинив ти собі хвалу? І, покинувши їх, вийшов із міста в Віфанію і переночував там. Ось така історія, яка дуже добре вам відома, і не один раз ми її читаємо, коли святкуємо славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І насправді ця історія розповідає про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І буквально невдовзі ми бачимо, що після цього в'їзду, буквально невдовзі, люди вже не кричали «Осана, сину Давиду», а вже кричала, кричали «Розіпни його». Дивні люди. Зовсім короткий час, і в них змінюється думка.
Зовсім короткий час, і в тому, в кого бачили царя, вони бачать ворога. Ось так буває, ось так буває. І це досить сильний прообраз життя людини на землі. Сьогодні висота, завтра низина, сьогодні осана, завтра розіпни. І ось так буває. І в тому, що так буває, часом ми винуваті, а часом ми не винуваті. Часом обставини життя складаються, виклики, хвороби, ну будь-що, що приносить нам дискомфорт в нашому житті. І ось всі ці обставини, вони завжди будуть намагатися добратися до того глибокого, що називається в Біблії серце людини. Серце людини, щоб туди помістити сумніви Бога, щоб туди помістити озлобленість, ну і багато інших речей, з якими ми, по суті, завжди перебуваємо в боротьбі, щоб вони не сіли на троні нашого серця. І ці обставини не раз добираються туди, не раз добираються, і ми навіть самі по собі не раз буваємо, сьогодні осана говоримо, а завтра що то інше. І ось сьогодні я хотів би поділитися деякими думками, беручи до уваги цей текст, деякими думками в тім, як же нам зберегти свою вірність Богу, як же нам зберегти своє серце, життя перед Богом. Я думаю, що цим завданням зайняті всі ми абсолютно, хто пізнав Ісуса Христа. І ми добре знаємо, що на цій землі буде боротьба. Буде боротьба. Навіть сам Господь про це говорив, що на цій землі буде боротьба. І брати багато свідкували про свою боротьбу, про своє покаяння, про ті виклики, які сьогодні стоять перед ними. Ми, до речі, багато молимося і благословляємо наших віруючих в різних країнах, і в Росії, і в інших країнах, щоб Бог допоміг їм так само здолати оту перешкоду, яка стала на дорозі проповіді Євангелія. Але я повертаюся назад. Ми маємо зрозуміти декілька ідей. І перше, на що я хотів би зауважити, що досить кардинально, по-серйозному допоможе нам зберегти наше серце, це одна істина, ну, багато істин, я зауважу одну істину, яка, на моє переконання, на мій погляд, на мою суб'єктивну думку, є дуже важливою, і її потрібно зрозуміти. Я так назвав. Ми маємо знати, що би не траплялося в нашому житті, що ми потрібні Господу. Ми маємо це знати. Ми потрібні Господу. А якщо говорити особистісно, я маю знати, я потрібен Богу. Ви можете навіть це повторити самі для себе, щоб воно глибше закарбувалося в пам'яті. Я потрібен Богу. Постарайтеся запам'ятати цю річ. На прикладі багатьох мужів Божих, які діяли від імені Бога і залишили свої історії, залишили відкриття, яке Бог давав. На сторінках Біблії ми знаходимо багато текстів, які свідчать про те, що вони були потрібні Богу. Були люди, які оступалися і навіть відходили. Був такий Марк, який залишив свій час, місіонерську подорож. Але пізніше один великий чоловік каже, візьміть його з собою, він потрібен. І ми знаходимо, до прикладу, Єремію, про якого Бог казав, що ще коли тебе носила мати твоя, я вже вибрав тебе, щоб ти був за пророка. Те саме ми можемо знайти і про Ісаю. Те саме можемо говорити про апостола Павла, який дожив вже до досить таки зрілого віку, перш ніж він впізнав Ісуса Христа. Але він знав одне свідчення – він потрібен Богу. Ви скажете, яким чином Павло міг знати, хіба Бог конкретно говорив, що ти мені потрібен? Говорив. Говорив і конкретно. Більше того, він не просто говорив, що ти потрібен, а він говорив йому, для чого він потрібен. Бо я хочу, щоб ти став апостолом для поган. Пригадуєте ці тексти Слова Божого. І саме скільки труднощів у власному житті пережив апостол Павло. І дивіться, вони його не здолали. Мені видається, вони не здолали його по тій простій причині, що він дуже добре пам'ятав, як одного дня він зібрався з людьми і йшов в'язати християн. І як його освітило світло, як він почув голос Божий, як він зрозумів, що ось такого, як я, Бог кличе, і я йому потрібен. Пригадайте, він сам про себе говорив, каже, мені, як одному в російському тексті написано, ізвергу. Це таке страшне слово. Бог відкрився. Мені, як найменшому з апостолів, Бог відкрився. Мені Бог відкрився. Брати мої сестри, я до чого веду? Я веду до того, що кожен із нас, хто є тут сьогодні на цьому місці, ми потрібні Богу. Я би тут сказав амінь. Ми потрібні Богу. Ми потрібні Богу, як переді мною брати говорили, щоб нести Євангеліє в цей світ. Ми потрібні Богу, тому що, як говорив Гаспар, Він нас полюбив. Ми потрібні Богу, тому що Він хоче преобразити це суспільство. Ми потрібні Йому, бо Він хоче взяти нас на небеса для спільності з собою. Ісус посилає учнів своїх і каже: підіть, там буде осля, відв'яжіть і приведіть до мене, бо саме на цьому осляті я маю в'їхати в Єрусалим, щоб виконалося пророче слово про нього. Бог піклується, щоб все, що Він сказав, щоб воно в точності виконалося. І ось коли вас запитають, для чого ви відв'язуєте, відповідь проста. Скажіть, що він потрібен Господу. І їх запитали, і вони відповіли, і те осля відпустили. Я не знаю, що з ним пізніше трапилося, але думаю, що господар, який забрав того, те осля, напевно, він його беріг. Ну, я так собі припускаю. Він його беріг, бо це вже історія, велична історія. Брати мої сестри, уявляєте собі, як інколи Господь хоче продемонструвати свою істину. І Він говорить, навіть ось це осля потрібно мені. Він створив весь всесвіт.
Він створив птахів. Я одну добу був в Яремче, там був у нас комітет нашого Союзу. Ось, і я був там. Красива природа, унікальна природа, гори, чисте повітря. Правда, для нас, хто проживає в Києві, чисте повітря – це дуже таке, ну як вам сказати, спати хочеться постійно. Ось, забагато кисню. Але чисте повітря, там десь в горах пташки чути співають. Десь ти виходиш так чуть-чуть. Тишина. П'ятниця один пастор Київсь-, Київської церкви каже, поїхали, я хочу показати там ту працю, яку ми робимо. Тут недалеко від Києва, кілометрів, може, з п'ятдесят, десь плюс-мінус. Вони там хочуть будувати для дітей таку базу відпочинку і мають землю, ліс. Ось. І такі трошки там вже горбиста місцевість. І це дуже красиво. І він каже, ми прийшли, стали. І він каже, слухай, тишина яка. Брати мої сестри, дозвольте я вас запитаю, а для чого Бог це все створив? Для тебе, для мене, як вінець творіння. А тепер скажіть, що ми не потрібні Йому, коли Він так про нас попіклувався? Ми потрібні Йому. Він заставив пташок співати, щоби милувався чоловік, ну, людина має на увазі. Він заставив водоспади гуркотіти, щоби ми мали насолоду. Правда, не заставляв машини їздити по місту. Це вже ми придумали. І ось це все створив для нас. Брати мої сестри, ми потрібні Господу. Я думаю, коли ми усвідомимо цю істину, то коли буде добре, ми знатимемо, що потрібні Господу. І коли буде недобре, ми продовжуватимемо знати, що ми потрібні Господу. Амінь. Слава Ісусу! Друга теза.
Не втрачаємо орієнтир. Не втрачаємо орієнтир. Мене вражає Ісус Христос. В цій історії по-особливому вражає. Він сів на осля і їде. Люди постеляють одяг, ріжуть вітки, постеляють, вигукують. Люди ведуть себе, зустрічаючи Ісуса Христа, як когось надзвичайного і як царя. Ось так ведуть себе люди. І ось Ісус Христос у всій цій ситуації нібито зосереджений абсолютно на іншому. Ми не бачимо, що Він там, і не читаємо в історії, що Він там по-особливому звертав увагу на всі ці почесті. Йому кажуть, дивися, дивися, як тебе шанують, дивися. Я думаю, учні думали, ось настав той час, коли ми зараз війдемо в Єрусалим, люди нас оберуть, ми досягнули своєї цілі. А ні, а він про це не думає. Абсолютно не думає. Він дивиться на Єрусалим, в нього сльози на очах. Це не час плакати. Це не час плакати. Це час радіти. Що там ще робити? Казав брат в харизматичній церкві, пожертвування збирати, да? Це не час плакати. Але він дивиться на це все, і він розуміє інше. Чому? Він ніколи, чуєте мене, ніколи свого погляду не втрачав орієнтир. Він не прийшов в цей світ приймати славу для себе. Він не прийшов в цей світ стати царем. Ні. Він прийшов в цей світ стати Спасителем. І він ніколи не втрачав ось цей орієнтир, які б обставини не траплялися. Чи він був на коні, вірніше на осляті, чи він був на Голгофському хресті, чи він був в лодці, коли спав, чи в лодці, коли буря піднімалася. Він не втрачав свого орієнтиру стати Спасителем для нас, померти за людину і дати вічне життя. Це була його ціль. І він не відволікався на якісь інші моменти для свого життя. Мене вражає той самий апостол Павло, який одного разу дуже чітко заявив про свої орієнтири в життя. Він сказав, для мене життя Христос. Пам'ятаєте? Він сказав, що Чи не досягну я його, як він досягнув мене? Це він говорив, власне, про, про а, пізнання Господа Ісуса Христа. Оце було його, були його орієнтири. І інколи він вів себе, ну, не зовсім звично. Особливо, коли його побили і витягнули за місто, він вів себе не зовсім звично. Чого повернувся назад, щоб проповідувати? Він йшов, знаючи, що його будуть терп... він буде терпіти утиски. Більше того, він навіть мав відкриття, що він буде на суді. І він не втрачав орієнтири. Його був орієнтир. Бог поставив мене апостолом для поган. І він казав, я винен їм. Чим ти винен? Я сам себе зобов'язав. Я сам себе зобов'язав бути винуватим Євангелія для цих народів. Я сам себе зобов'язав. Це мій орієнтир, це моя ціль. Я думаю, були моменти в житті апостола Павла, коли він мав насолоду, правда? Він мав насолоду, коли його гарно приймали. Були моменти, коли він мав насолоду десь відпочиваючи. Я думаю, мав таку насолоду, і ми читаємо про Ісуса Христа, що Він інколи відходив, щоб відпочити. Ось, і відправлявся в безлюдні міста, щоб відпочити, ну і все таке інше. Але орієнтир, який він взяв в своєму житті, обставини життя не змінили цього орієнтиру. І обставини життя не змогли зруйнувати ось цього орієнтиру. Чому? Бо він його поклав глибоко в серці. Знаєте, чому він поклав це глибоко в серці? Бо він знав цю істину. Я потрібен Господу. Він знав цю істину. І апостол Павло не просто знав цю істину. Більше того, він знав, за що він служить. Він казав, а тепер готовиться мені вінець, який дасть мені цар правди. По-моєму, так написано. Правда, він не закінчив на цьому, а далі говорить і не тільки мені, но й всім тим, хто полюбили його. Він тримався ось цього орієнтиру. Знаєте що? Одне із означень гріха – це втратити орієнтир.
Слово гріх і одне з його значень – це втратити орієнтир. І логіка такова. Коли лучник стріляє в ціль, і він відхиляється стрілою ось тут, при тому, коли він прицілюється на якийсь міліметр, що через скількись там метрів, той міліметр перетворюється в сантиметри, а може й більше, я не знаю. Я не знаю цих траєкторій, це треба геометрію зараз згадувати. А ось, визначати кут, ну і все інше. Я веду до того, що у Біблії є слово, яке переведено як гріх, але суть там – втратити орієнтир. Що відбувається, коли людина втрачає орієнтир? Вона починає потрошки відхилятися. Відхилятися від свого призначення, від свого покликання, відхилятися від істини, відхилятися від ще чогось і починає відхилятися. Що може все більше і більше відхиляти нас? Це любов до чогось, що є, що переважає любов до Бога. Ви знаєте, інколи Бог говорив досить жорстко. Пам'ятаєте текст Слова Божого, де написано, хто полюбить батька і матір більше, ніж мене, то що? Недостоїн мене. І коли ти так читаєш, думаєш, ну як так може бути? Ми трошки говоримо про інше відчуття любові. Но тим не менше, це називається, якщо ти і я полюбимо щось більше, ніж Бога, завжди є шанс відхилитися, втратити орієнтир. І останнє. Слідуй за Богом і бережи свої відносини з Богом. Пройшла ця історія. Ісуса зустріли. Більше того, він там шуму трошки наробив, зайшов в храм. Пригадуйте, я читав. Перевертав столи, обмін валют, там всі копійки порозсипав. В тогочасному суспільстві я собі уявляю, що там творилося. Птахи літають, що там вівці втікають, монети летять, інші збирають ті монети. Ну, одним словом, нормальна ситуація. Не штатна, правда, але нормальна. І ось такого всього наробив.
Казалось би, можна по-іншому і таке інше. Да, можна. Но одна річ, після того всього написано, він пішов. В іншому тексті ми знаходимо молитися. Всі наші здобутки за день і невдачі ми можемо принести перед Його лице. Вся наша недосконалість чи уявна досконалість і йому ж відома. Все відомо. Абсолютно. І виявляється, що все, що ми робимо, це те, до чого Бог нас покликав, щоб ми проповідували Євангелію. Але саме найбільше, що хотів би Бог, щоб ми продовжували, як я тут записав, берегти з ним відносини. Берегти з ним відносини. І як знаєте, часом в офісах висить начальник завжди прав, номер один, номер два, якщо начальник не прав, то дивись пункт перший, да? То я в цій проповіді так само. Дивись пункт перший. І багато що залежить від того, що я знаю, що я потрібен Господу. І ця істина допоможе мені берегти взаємини з Ним, бо я потрібен Йому. Це осля йшло собі і думає, це ж треба. Тільки народився, вже стелять мені тут одяг, ріжуть вітки, кладуть. І я тут іду. Я думаю, я утрірую, але ну. Він собі йшов в такому захопленні, що не відчував ваги на собі Ісуса Христа. Але це правда. Не все в житті погано, брати мої сестри. Просто інколи ми так думаємо. Так думаємо. Так якось властиво на все жалітися. Ну просто треба. От, от треба жалітися. Національна ознака. Треба жалітися. Все погано.
Певно, половина світу живе гірше, ніж ми. Я не знаю статистики, але думаю, не менше половини світу живе гірше, ніж ми. Більше, так? Да? Так, більше. Не все так погано. Одна із причин. Я коли з людьми спілкуюся, і в них все погано, я запитую, а від того, що ми от спілкувалися і сьогодні, стало щось краще? Ну, чуть-чуть стало краще. Так святкуй це краще, ну. Святкуй його. Ну, і ту фігуру, наїмся торта. Святкуй це краще. Не все так погано. Багато є речей, що ми просто хочемо так сприймати. Давайте ми виростемо з цих штанів. А чого? Ми почнемо бути вдячними Богу. А коли ми почнемо бути вдячними Богу, навколо нас почнуть збиратися люди нам подібні. А позитивні люди – це завжди більш успішні люди. Ну, скажіть, що це неправда. І ми почнемо рости. Ми почнемо підтримувати один одного. Я повертаюсь назад. Я потрібен Господу. Так що не все так погано. Бо я потрібен Господу. І це буде давати нам силу будувати й далі взаємини з нашим Богом. Давайте ми помолимося.